Де я робив обзор Губки Боба. Я її теж знімав сьогодні. Я так взявся до. Хочу назбирати трохи переглядів, бо я вже давно не випускав відео. Ну, давайте приступимо. Заходжу на любий світ, я виберу Олег Бар. І я знімаю з бандікам. Всім рекомендую, це дуже удобно. Ну, бандік. Ну, ви поняли. Вот. Щоб зараз я в творчості чи в виживанні, я вже забув, в творчості. Я от заходжу до меню. Тут є відкрите для LAN. Це ми не трогаємо, тут вимкнено. Треба включити цей, дозволити чити. Тепер набираєте по англійськи. Зараз я щось в мене тут переходить. По-англійськи Game Mode. Ну, як в мене зараз творчість, то нажимаємо 0. Якщо у вас виживання, то нажимаєте 1. Ну, це діє хіба на одиночній грі. На сервері воно не діє. І нажимаєте. І все. Я в режимі виживання. А мене там хтось. Кріпер. Ну, так само можна і один знов. І у вас творчість. Ну, отакий простий чит. Ну, він класний. Ну, я ще вам покажу, що я тут строїв. Я тут строїв багато. І оце я вже давно розвалив. Подивимося, зараз не будемо шукати вхід. Подивимося. То, бачите, я як тут же все розвалив. Тут було в мене кафе. Я його так довго строїв. Але коли мені набрид уже Майнкрафт, я його розвалив. Ну і от. Такий в мене був раніше кафешко. Ну і ви вже, надіюсь, поняли цей чит. То всім пока, підписуйтесь на канал, всім пока. Пока-пока. І.